Additional supply depots required.
Не, з цих аболтусів я пройти не можу. Так, отлично. Вперед. Ракет в мене хоч і нема, но має хватити.
Your forces are under attack.
<clears throat> Має хватити за що того, що тут вже маленька осталась зграйка.
Base is under attack.
Більше половину вже уничтожила. Так. О, в мене ще ці закінчились. Треба йти поповнятися. Ракети. Треба. Треба багато що. Так. Треба поміняти. Значить, мені треба десь сот ракет. І треба ці. Стріляють далі, але при цьому мають хоча б о, меншу скорость. Бо що тут і занадто швидко ракети розтрачують.
Може, реально сюди літаком? А уж вони розберуть його за п'ять секунд. Даже не глянувши. А мені ще сюди треба <clears throat> производство наладити. Ні, ну у мене, звісно, є там кораблі, вся та хуйня. Блін. Ну і цей корабль розбирається секунду. Це ще тяжолий. Тому ти так медленно. Кого вони вообще розберуть, не глядя. Транспортний. Сітка, логістика. Ай! Нас там чекають, помощь. О. Якого хера ти тут робиш? Чого? Що робить? Нічка в розгарі.
Ні, ну реально довго летить. Взяти нормальний літак. Бойовий. Там є типа швидкі літаки. Там для перельотів. Але дуже слабі. Вони облегшені. А, зараз гляну. О, оцей. Ра-, Равен. Або цей. Ну, тут вже є кулемет. А цей не має кулемета, зате має хорошу. Питання, чи він зможе долетіти. Його не вбили. І питання, чи я зможу його посадити, щоб він не розбився. В їх в тому і проблема, що вони сідають, їм треба смуга, щоб сісти. І не розбитися. Чим більша скорость, тим більший урон. Так, патронів ми поповнили. Хорошо. Дев'ятників. Ноль хранилище. Вони нічого не роблять. Роблять, це таке просто очень медленно. Мені кажется, морпехи було б вигідніше робити. А морпехи вбивають швидко. Що того, що в їх тільки фізичний урон, і вони якби очень вмирати люблять. А ти хоча б на відстані знаходяться і починають нормально гатити. Я танки ще не перевіряв, як вони будуть справлятися.
Але з їхніми, звісно, требуваннями. А от тут теж, знаєте, важка броня зробити, це теж не так просто. Ладно. Не так вже сложно. Вогнеметчики завдають вогневої та вибухової шкоди на близькій відстані. Вони також завдають шкоди від зброї в момент смерті. А, типа, якщо їх вбивають, то вони зриваються. Морський піхотинець. Морський піхотинець завдає фізичної шкоди в середньому діапазоні. Морський піхотинець завдає фізичної шкоди в середньому. Так, подожди, це виходить, морських піхотинців можна зробити вдвічі більше. А для їх треба ще радар. І робиться теж немало. Та й плюс до того вони, якщо зустрінуть того, кого не може пробити, то буде очень погано. Ладно. Я хотів би перевірити те, що зараз. Взяти цей і перевірити його з обичним стерв'ятником. В чому смисл стерв'ятника цього? Що означає Д? Типа умніший чи що? Я оцього не понимаю. Ну, типа, по характеристикам їх даже по всьому його считають такий самий. Даже добавляють до того самого. Не якийсь там унікальний.
Additional supply depots required.
І я ж їх забрати не зможу.
Your forces are under attack.
Ага. Дай просто стерв'ятник роби. Так. О. Далі якась. Ніхера не видно.
Your forces are under attack.
Їх нападають і нападають.
Your forces are under attack.
Ну що, хоча б берег ми очистили. А нам ще очищати. Раз. Секунду. Раз. Два. Три. І ще ж треба нижче чуть. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Нам хватить ресурсів, а? Щоб це зробити. Тому що в нас желіза постійно осталось три ляма. На цьому все. Бери конець. Не, є, конечно, варіантик. Припливаємо сюди. Робимо невеличку відстань. Тиримо сюди желізо. І в нас желізо є. Біля так само. Припливаємо сюди. Ставимо конвейери і тиримо сюди вугілля. Е, ще осталось мідь. Ново мідь. Ставимо сюди і тиримо мідь. А, свинець. А, і камінь. А, камня от немає. Що не кажи, но камінь я таки там знайшов. Ну от тринадцять лямів є, теж можна. А свинець. Ну, свинець, свинець тяжче вже. Том буде набагато тяжче, так як я більше половину зараз ударив все.
Ладно. А, во є свинцова руда. Да, тільки вона кусаками окружена. І немножечко не то. Я предлагаю пиздити тут. У нас нема варіантів. З нашими силами зараз не одвоюємо. У нас тупо ресурсів не хватає. Такими темпами в нас швидше ресурси закінчаться, і тоді ми вообще ніхера зробимо. І тоді нашу оборону проривають. І нам піздець. Тут, звісно, тримаються, поки є снаряди. Поки є снаряди. Як тільки снарядів не стане, нам капздець. Зразу вже. Ой, да. Кстати, треба оцей снарядики замінити на ти. Там одного хватить, бо там стріляють вони рідко, прориваються такі. Що, тоді прокладаємо путь і робимо там грязь. Так. Ну, спочатку нам потрібно зробити отак. Це більш не таскати. Отак. А, це вражеські дрони падають. <gasps> Знаєте, що я тут поняв? Я ж забувся від вражеських дронів йобаних. Появляється земля.
Ще одна їхня ахуєть яка способність. Кстати, я про цього дрона вообще забувся. І треба з ним розібратися. Ну хера, о, берем. Берем дробік. Берем це. Зараз поставиться. Отак. Тепер це вирізаємо. Йдемо сюди. І отако ставимо. А, вони в мене не виробляються. Розділюємо. Хералі вони в мене не виробляються.
Base is under attack.
А, бо це учені. Нормально, після земельки осталось.
Так. Що зробити з цим? Хоча б. А, ранок.